Всім привіт і добрий раночок. Цей тиждень у нас такий дуже сильно лайтовий. Всі плани, які в нас були заплановані, не вийшли. Тому в основному все, що робили, це їздили з дітьми по їхніх справах, більше нічого такого. Але дуже хотілося до вас повернутися з новим відео, тому щось таке назнімала. Тому давайте дивитися, робіть каву, робіть собі сніданок і будемо з вами спілкуватися, показувати наше життя. А ви мені пишіть, що трапилось у вас цікавого за цей тиждень, що було веселого, що було хорошого. І будемо пити разом каву. Тому погнали. І давайте будемо робити разом з вами сніданок. Сьогодні у нас в меню брускети. І також можна робити не на сніданок, просто я їх люблю на сніданок, а можна і вечором до вина і до перегляду якогось фільму. Покажу, як це роблю я. Думаю, вам це сподобається, бо це дійсно дуже смачно.
Так, купую я це все в АТБ. Ось такий беру сир. Ось таку намазку. До речі, вона дуже-дуже смачна. Мені найбільше всього подобається. Беру ось такий хамон. Він є ще в менших пачках. Я брала велику, тому що я майже кожен ранок роблю собі такі брускети, тому мені вигодніше великою. Але там є ще й пачка поменше, вона, звісно, дешевше і така на один-два рази її вистачає. І ось таку чиабату без нічого. Я її купувала 2 дні тому, тому що брала декілька штук. Вона вже трішечки підсохла, але нічого, зараз буде нормально. Так, беремо це все діло, нарізаємо. Можна це все, звісно, обсмажити було в духовці, але я чомусь люблю саме на сковорідці. Тому буде цей раз робити так. І я люблю робити так, щоб вона була засмажена тільки з однієї сторони, деякі смажать з двох сторін, але мені подобається, коли вона з однієї сторони і іменно на сковорідці, а не в духовці, тому що в духовці вони получаються якісь сухенькі. От дивіться, чиабату я ріжу, вона всередині м'якенька, підсохла тільки чуть-чуть зверху, тому що я чомусь взяла їх декілька штук зразу на тиждень. І тому вона трішечки в мене підсохла. А взагалі, коли їх беру день в день, то вона така м'ягенька і свіженька. І мені в АТБ вона найбільше всього подобається, тому що брала в сільпо, то вони взагалі всі дубові.
Додаю трішки оливкової олії. Ось так це все діло гарненько по сковорідці.
Піджарюю до рум'яної скоринки, але на маленькому вогні, тому що якщо поставити великий вогонь, вона підгорить.
Буквально декілька хвилин, і подивіться, які гарненькі рум'яні в нас вийшли брускети. Це все з однієї чиабати. Це все діло дуже швидко остиває, тому можемо брати намазочку. Буквально там хвилинка вони вже остили. І намащувати гарненько. І вони відразу розм'якнуть і будуть взагалі дуже-дуже смачні. До речі, чому беру все в АТБ, а не в якомусь іншому магазині? У мене біля дому і АТБ, і Сільпо, але в АТБ все набагато дешевше. Все те саме, тому навіщо платити більше? Воно також тут все таке саме смачне, хороше, тому не переплачуйте, йдіть в АТБ, беріть, і буде дуже смачно. Сир уже нарізала, викладаю по одному шматочку на кожну хлібинку, ось так посередині, і все. Дивіться, скільки в мене сиру ще залишилось, буде на наступний раз. Потім беру хамон, отак от його руками трошечки розриваю, щоб він не був таким одним пластом, і гарненько викладаю зверху на брускету. Дивіться, отак, оп, і поставила. Тому що якщо ви положите пластом, це буде якось і негарно. І не знаю, мені так смачніше. Беру його отак от розриваю гарнесенько, розтягую і ставлю на хлібинку гарненько. Ось така краса в нас вийшла. Дивіться, це все з однієї чиабати, з половинки сиру і з малої пачки хамону.
Зберігайте ідею не тільки на сніданок, а і на вечір до вина чи до просеку просто бомба.
Так, я би теж, може, кофе попив.
А зараз покажу головну причину, чому я ніколи не готую нічого солодкого, тому що в мене повний холодильник шоколаду, який я ніяк не можу доїсти. Ось це мені мала моя передала ще на Пасху. Дивіться, ще залишилося 4 зайчика таких, навіть 5 зайчиків таких, ще 4 вон інших, ще якась шоколадка, типа мілки чогось такого. Ще ось такі, навіть не відкривали. Ось привезли мені з Швейцарії 2 таблерона. Ще в мене там, бачите, шоколадки валяються різні, якісь яйця також з Пасхи, вафельки. І обов'язково в морозилці має бути ще шоколад. Ось так.
Дітей пробую якось менше їм давати шоколаду, тому все їм не даю. Багато чого привозять. Я шоколад особисто так собі, чоловік взагалі не їсть, тому в нас його дуже багато, я навіть не знаю, як його просто доїсти, він валяється в холодильнику. Діти то, звісно, люблять, але їм стільки шоколаду точно не потрібно, тому в мене завжди є щось солодке. Все від дітей ховаємо, і це ви щоб розуміли, що якось через силу, я через силу, чоловік якось іноді буває, хочеться щось такого з'їсти, то беремо це, з'їдаємо, ще дітям трохи даю, тому це можна сказати, що це залишився ще мінімум, тому що було стільки шоколаду, в мене просто не було куди його вже ставити. Тому шоколаду в мене вдома ніколи проблем немає. Особливо, коли приїжджають якісь посилки з Німеччини. Чоловік поїхав по справах, я в'язалася за ним, тому вам познімаю і покажу трішки дощової Вінниці. До речі, ось ці трамваї мені не подобаються, старі ще краще, ці як з Майнкрафта якісь квадратні. І так, дощ пройшов, час мити вікна. Балкон у мене ось такий великий, панорамний, він 5 метрів, 5 метрів. Тому я його не буду мити вручну, тому що це дуже довго. У мене є для нього як це правильно сказати, мийчик для вікон. Може, якось так. Тому зараз покажу, як я взагалі мию вікна і як це все відбувається. Тому що я боюсь туди випасти.
А він миє все безпечно замість мене. Ви мені скажете, наш тобі мийник вікон, там всього один балкон. Дивіться, в мене отаких от два входа на балкон, плюс балкон 5 метрів, плюс ще один балкон, плюс вікно на кухні і ще одне вікно ще з одної кімнати. Тому він мені потрібен, бо це дуже багато вікон мити. Хоча з цими я от справляюся, так от їх мию там раз чи два рази в тиждень, дивлячись, як там діти його попачкають, такі от обичні вікна. А ось той балкон приходиться мити ним, тому що це дуже-дуже довго, якщо буду сама це все мити, а він миє собі сам безпечно, і плюс він ніколи не залишає ніяких розводів, а не так, як миєш руками, поки домиєшся, все одно якісь розводи залишаються. До речі, дивіться, один факт. Бачите, у мене один був вихід на балкон з однієї кімнати і з другої такий самий вихід. Але у всіх у моєму будинку, ну, можливо, там не у всіх, тому що раніше тут не було ось цього от входу, тут було вікно на балкон. Отака от була якась, я не знаю, нелогічна задумка. Тут усього не було, було просто вікно на балкон. Тому тут ми зробили ось такі, точніше, до нас зробили, як ми купували вже квартиру, зробили до нас вхід нормально, що в принципі логічно, вхід на балкон. Тому ось так це виглядає. А в деяких, що в моєму будинку, цього немає, тому в них отут просто отак от стоїть кирпич і вікно на балкон. Вихід тільки з тієї кімнати. Ну, якось, якщо, з тієї кімнати. Якщо чесно, то мені якось це, ну, не дуже зрозуміло. От скажіть мені, хіба це логічно? От я не знаю. Мені чомусь логічніше має бути вихід на балкон з однієї, з іншої кімнати. Так, в принципі, має бути всюди. Для чого було робити там кирпичі, щоб там було просто вікно на балкон? Який сенс в вікні на балкон? <laughs> Я не знаю, тому що всі, хто роблять ремонти, вони потім переробляють і роблять, ну, вихід, так як це має бути. А ті, хто не робили ремонти або просто не хотіли виносити той шмат стіни, в них там зараз так і є вікно. Я так дивлюся, у мене багато сусідів, там реально вікно на балкон. Ну, якось так. Не знаю. Ті, хто будували цей будинок, що вони думали взагалі, для чого це, яка логіка вікна на балкон? Навіть не знаю. Так, наговорила я багато. Тепер дістаємо ось мій мийник вікон. Він не самої нової моделі, там є новіші. Ось таких три до нього йде запаски, які клеються до нього. Там до нього було спеціальне миюче, але воно давно вже закінчилось, тоді кажу, тому я користуюся самим звичайним миючим для вікон. Зараз покажу, як це все підключається, але зазвичай оці всі три, вони всі і уходять за одне миття вікон, тому що до них багато цепляється грязюки з вулиці і потрібно їх часто змінювати. Дивіться, система така. Ось бачите, тут є стрілочка, куди потрібно цепляти цю мочалочку. Ось тут також стрілочка. Я їх, до речі, перу в звичайній пральній машинці і нічого їм немає.
Бачите, так от вона ліпиться гарненько. І потім мені потрібно її підключити до живлення. Зараз також покажу як. Дивіться комплектацію. Є блок живлення, є включення до розетки, сам пилосос, чи як це правильно сказати, мийник вікон. Я так подивилася в інтернеті, правильно пише мийник вікон. Не знаю, чи так, пилосос для вікон, можна так сказати. Це підключаємо його в розетку по-звичайному, там ще потрібно буде вмикнути кнопочку на ньому, і в нього є ось така страховка, щоб він не впав. Але, якщо чесно, він так прилипає до вікна, що я не знаю, як його можна просто так, щоб він випав. Ця штука хуже прилипає, ніж він. Так, дивіться, от беру страховочний цей трос. Цепляю його до вікна, бачите? Все. Він прилип, нікуди ваш мийник не втіче. Бачите, дивіться, сильно тяну, все, прилипло. Потім беру, тут включаю його на ось цю от кнопочку його. Бачите, він включився. Пікнув мені. І тоді ставлю його, нажимаю, все. І він поїхав. Все, прилип, бачите, нікуди він не дінеться, дивіться, вікно. Хоп, туди, сюди махаю, туди, сюди, нікуди не втіче. Миюче, як я вже говорила, саме мене звичайне. Блін, я його не відкрила. Ось так це все робиться. Тут ще можна чуть пройтись. Отут, до речі, не потрібно було, бо не буде прилипати. Так, гарненько. І все. І можна тепер його брати, нажимати на кнопочку і ліпити його до вікна. Все, поїхав. Так, ще раз показую по пульту, бо щось в мене перший раз не вийшло. Як на камеру знімаю, відразу перестає все робити. Так, бачите, от він. Можу його як вперед самостійно, щоб він поїхав туди, куди мені потрібно. А можу просто нажати цю кнопку, і він буде сам їхати автоматично. Він собі малює, де там в нього края, і сам собі їздить. На голову нікому не впаде. Поки там не нажмеш кнопку, він сам не відчіпиться. Тому ось так це все виглядає. Він собі їздить і сам миє. Зараз покажу на прикладі. Ось бачите вікно, дивіться, яке все заляпане з тієї сторони, тому що був дощик. І подивимося, як він зараз його відмиє. Бачите, зупинився там знизу і каже, що він домив. Тому я піднімаю його вверх сама самостійно, щоб його забрати.
Бачите, він під'їхав. Нікуди, бачите, він не падає, не відліпається, нічого з ним не робиться. Я його беру, нажимаю на кнопку. І тільки тоді можна його знімати. Хоп, все. Зараз от на прикладі цього вікна, по якому видно, що от після дощу воно заляпане, я покажу, як він гарненько миє. З цієї сторони я не буду мити, тому що я мила вручну 2 дні тому, тому немає ніякого сенсу ще раз його мити, буду сьогодні мити тільки з зовнішньої сторони. Буває таке, що мені лінь, я мию і з цієї, і з тієї сторони, але так як я вже їх помила, тому сенсу, самі розумієте, немає, тому буду тільки з зовнішньої сторони, бо з цієї сторони вони чисті, а з тієї, самі бачите, після дощу ось залишилися такі краплинки дуже-дуже негарні. Я надіюсь, вам видно, як він миє. Зараз буде ще раз перемивати, бачите, тут залишив трохи. Зараз він ще знизу поїде вверх, щоб оце от зняти. Шкода, погано видно, тому що стіна ось відблискує на цьому вікні і погано видно. Але дивіться, ось чистеньке, можливо, якось видно на різниці, тому що тут от заляпане, а тут ні. Тому вимиває він гарненько. І не потрібно нічого робити. Собі включили його, п'єте каву, а він собі сам он миє. Тому якщо у вас багато вікон, і ви не любите їх мити, чи боїтеся випасти, чи просто не хочете і думаєте, потрібно вам його купувати, чи не потрібно купувати, так, він дійсно вартує своїх грошей. Бо в нас до того, як ми його купили, ми після зими замовляли клінінг, тому що вручну помити дуже сильно тяжко, це потрібно висіти над висотою, його потрібно мити, все одно розводиться, все тяжко, довго, 5 метрів балкона, це з одної сторони помити, з другої сторони. І це тоді коштувало 3 тисячі, просто клінінг бере 3 тисячі для того, щоб помити ці вікна, це дуже-дуже багато. А так ви собі його купили, ми щось його купляли, це стара версія, він був в районі 5, там 5 з копійками. І давно ми його вже купували. Але я не знаю, скільки зараз вони коштують, але можна знайти якісь чи попроще, чи новіші модель, чи таку, як в мене, він, мабуть, зараз уже дешевше.
І повірте, він відпрацює всі свої кошти, тому що ви не миєте вікна, ви не платите клінінгу, і у вас завжди вікна чисті. Особливо, якщо ви живете отак, от як ми, біля дороги, коли постійно пройде дощ і вікна відразу грязні, кожен раз, кожен місяць замовляти клінінг, ну це погодьтеся. А тут він собі поставив, він собі помив. Да, єдине, що потрібно, це самостійно мити рами. Я з тієї сторони взагалі їх не мию, тільки витираю, де вікна відкриваються. І потрібно там його самостійно переставляти. Але вам не потрібно це стояти з відром, спочатку мити, потім ще раз намивати, натирати, щоб не було розводів. Ні, він миє без розводів. Він реально коштує свої гроші, тому я дуже рекомендую. Ось дивіться, помила пів балкона, пів ще не помила, і тряпочка ось така. Бачите, потрібно її замінити, тому що трошки грязненька, щоб вона не залишала розводів. Але, в принципі, нічого такого критичного, тому на весь балкон потрібно буде всього дві тряпочки змінити. Він, до речі, плитку також миє. Тому якщо у вас на кухні є плитка рівненька, чи там в ванні, ним також можна помити її.
А ще в мене є ось такий помічник, він не лише пилососить, а й миє підлогу. Тому я сама підлогу мию тільки там раз в тиждень, можливо, два, дивлюсь, як вона, коли вона буде загрязнена. А ось так кожен день він сам миє зранку і ввечері. Тому також дуже класна штука. Якщо вам цікаво, зроблю про нього огляд детальніше. Прийшли мої хлопці з садочку, он Маркуша вирішив мені подарувати квіти. Продавець йому сказала зняти резиночки, що він зараз і робить.
Дякую, мій хороший, мені дуже приємно. Дай цього мені. Дякую. Покажи часики свої, які тобі купили. Покажи. Вау, ти дуже хотів, да? Випрашував. Молодець. І в мене тепер і гарні, гарні квіти. Да. Зараз сюди наберемо води, поставимо, добре?
Папа, тут баба, тут була квітка.
Була, ну вже, бач, зараз немає, зав'янула. А тепер в мене вже є квітки, бачиш, новенькі. Дякую, Кицюнь.
Марка в садочку багато хто з діток почали носити годинники. Марк також захотів. Ілля от зупинився на такому, бо каже, що він самий найкращий. Зараз малі будуть дивитися мультик на великому екрані. Купую їм завжди ось такий попкорн. Беру його, до речі, також в АТБ. Він мені самий найсмачніший. Ось у нас є така штука для попкорна. Ми її колись дуже-дуже давно купили в метро. Вона дуже зручна. Було у нас дві, але одна трішки зломилась.
Що, Маркян? О, ура, цей раз не згорів.
Зараз подивимось. Всім дякую, що були сьогодні з нами разом. Миру вам і вашому дому. І до наступних зустрічей у новому відео. Бувайте!